Друзі, привіт! Хочу запропонувати вам лот з розкладними відрами з еластичного силікону та пластику у лоті вісім одиниць, два кольори, це блакитно-білий, їх у лоті три одиниці та сіро-білий, їх у лоті п'ять. Відра мають багато переваг, це компактне зберігання, багатофункціональне використання, зручна конструкція ручки, вони стійкі і міцні, їх легко носити, з вушком для підвішування. Відра герметичні, вони легко розкладаються, мають оригінальну конструкцію, яка не дозволяє складатися в наповненому стані, легко миються та не потребують особливого догляду. Щоб розкласти відро, потрібно однією рукою взяти його, а другою обережно натиснути на дно та витягнути, придаючи йому оригінальну форму. Так само воно легко складається. Потрібно обережно натиснути двома руками на верхню частину відра. Окрім води, в них можна переносити будь-що. Вони доволі універсальні, а також возити їх з собою в машині, не переймаючись за вільний простір у багажнику. Розмір у розкладеному вигляді тридцять один на тридцять один на двадцять три з половиною сантиметри. Розмір у складеному вигляді тридцять один на тридцять один на п'ять сантиметрів. Ємність дев'ять літрів. Замовити цей лот ви можете вже зараз у наших менеджерів. Детальну інформацію отримуєте по телефону або через Viber та Telegram канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!